Освітяни Хуста зібралися в третій школі для проведення щорічної серпневої конференції.
Основна мета була наша слідуюча – підвести підсумки, які ми отримали за 2012-2013 рік, і намалювати задачі, які ми повинні робити у майбутньому навчальному році. Я в цілому задоволений проведеною конференцією, я в цілому задоволений тим, що освітяни міста Хуста займають достойне місце в галузі освіти на теренах Закарпатської області.
Учасники конференції відзвітували за минулий навчальний рік та накреслили план роботи на наступний. Обговорювались питання як наукового напрямку, так і фізичного виховання дітей та результати зовнішнього незалежного оцінювання серед хустських випускників.
Всі учасники були критично настроєні, висловлювали всі необхідні зауваження, які ми повинні врахувати в своїй роботі. Але в той же час я дуже вдячний усім сьогоднішнім представникам, які толерантно, з увагою вислухали і відмітили і всі позитивні здобутки нашої освіти.
В Хусті наразі 10 загальноосвітніх шкіл, а також 9 дошкільних навчальних закладів. Якщо з місцями в школах питань не виникає, то садочками вони, на жаль, є. 9 дошкільних навчальних закладів не можуть вмістити всіх дітей міста. На конференції пролунала ідея створити додаткову тимчасову дитячу групу в одному з садочків. Також у закладах проводять капітальні ремонти.
Тому в цьому році серйозно відремонтували два садочки. Зараз ми завершуємо садочок номер 7, дзвіночок, де 50 років не робився, ну, скажімо, серйозний ремонт, робилися поточні. І ми у кінці вересня місяця будемо святкувати 50 років. Тут ми вклали до мільйона гривень, і тут ми повністю переробили цей садочок.
Також на конференції обговорювали питання введення нових предметів в початкових класах та пов'язані з цим проблеми забезпечення педагогічними кадрами. Проте, зі слів головного освітянина, Хуст має достатню кількість педагогів та готовий до нововведень.